Можна абсолютно по-різному ставитися до теми перемовин. Хтось з експертів каже, що Україну не влаштовують перемовини в нинішніх умовах, хтось каже, що військові не згодні з цим, а от західні журналісти вважають інакше, причому посилаючись на наших військовослужбовців. Про що йде мова, дізнаєтеся з цього відео. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно, запрошую підписатися на мій канал тих, хто побачив мене вперше. Видання The Washington Post дослідило ситуацію і поспілкувалося з військовослужбовцями Збройних сил України і стверджують, що наші військові на даному етапі у нинішніх умовах не проти перемовин з Москвою. Отже, російські війська просуваються в Україні найшвидшими темпами порівняно з першими днями вторгнення, використовуючи найбільшу перевагу Москви – це жива сила. Українські військовослужбовці на місцях стверджують, що зброї не вистачає, але невпинні людські напади є найефективнішим для російських військ, які використовують вразливі місця в обороні України, яка дедалі зменшується і слабшає. Втрати росіян дуже великі, кажуть українські військові, але повторювані атаки, які підтримуються потужними обстрілами з артилерії та безпілотників, продовжуються, відкидаючи українців на невеликі шматочки території за раз. Російські війська просунулися в межах двох миль від міста Покровськ на сході, поставивши під загрозу ключові шляхи матеріально-технічного забезпечення та постачання, які пролягають через цей район до інших ділянок лінії фронту. Ти вбиваєш одного росіянина, а на його місце ніби з'являються двоє, сказав піхотинець тридцять п'ятої бригади морської піхоти України Валентин. The Washington Post зауважує, що для цієї статті ось цей військовослужбовець, як і інші, ідентифікуються лише за ім'ям або позивним, відповідно до правил, встановлених українськими військовими. Таке відчуття, що їх необмежена кількість, додав наш військовослужбовець. Водночас лави українських вояків ставали все більш виснажливими та нездатними відбити російський натиск. Ті, хто працює на полі, описують виснаження та моральне падіння. А солдати, які казали, що вірять у боротьбу, доки останні російські окупанти не будуть витиснені з усієї території України, все більше підтримують заклик новообраного президента Дональда Трампа розпочати переговори про припинення війни. Зміни у ставленні відбулися, коли українські солдати заявили, що вони розчарувалися власним урядом у Києві, критикуючи те, що було повільною та неузгодженою мобілізаційною кампанією. Багато хто також сказав, що їм доводиться вкладати власні гроші або вони залежать від цивільних волонтерів для такого обладнання, як безпілотники та транспортні засоби, якими вони їздять поблизу передових позицій, оскільки вони не можуть покладатися на уряд для необхідного обладнання. Минулого року український парламент прийняв нові мобілізаційні заходи, які знизили мінімальний вік призову в країні до двадцяти п'яти років. Але військовослужбовці заявили, що призов прийшов надто пізно, коли частини вже були серйозно недокомплектовані після місяців без замін. За їхніми словами, дезертирів також стало більше, тому що люди більше не йдуть воювати добровільно, а лише змушені це робити. Коли я тільки пішов в армію, ситуація була погана, розповідає двадцятисемирічний піхотинець тридцять п'ятої бригади Олександр. Але зараз для нової людини ситуація настільки погана, що я не засуджую нікого, хто дезертує.
Хоча колишній головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний закликав мобілізувати п'ятсот тисяч осіб у двадцять четвертому році, президент Володимир Зеленський відкинув цю цифру як зависоку. Українські та західні офіцери підрахували, що Київ зрештою призвав близько двохсот тисяч новобранців. Зеленський також відхилив пропозицію Білого дому щодо подальшого зниження призовного віку до вісімнадцяти років. «Я не кажу вам цифри, але це жах», сказав Тарас, заступник командира батальйону, який воює під Покровськом. Людей кличуть воювати, але, на жаль, у нас є втрати, і ці втрати потрібно відновлювати. І цього справді недостатньо. Деякі солдати сказали, що вони також змирилися з реальністю, що підтримка зброї Заходом зменшилася і, ймовірно, буде продовжувати це робити. Без потоку цієї допомоги Україні не вистачає військових ресурсів, щоб відштовхнути росіян, кажуть солдати. Росія зберігає артилерійську перевагу і зараз використовує нові самознищувальні дрони, які літають за допомогою оптоволоконних кабелів, що робить їх особливо смертоносними. Вони значною мірою невразливі для електронних перешкод, оскільки ними керують довгі тонкі котушки, а не радіохвилі. Москва окупувала понад двадцять відсотків України, велику частину території, що тягнеться від північного сходу до Кримського півострова на Чорному морі та на півдні. Декілька українських військовослужбовців заявили, що побоюються, що росіяни продовжуватимуть просувати лінію фронту на захід, у бік великого міста Дніпро, населення якого становить приблизно один мільйон осіб. Для цієї статті The Washington Post взяла інтерв'ю у українських солдатів із шести різних бригад, які воюють на сході України. Багато хто скептично ставиться до того, що президент Росії Володимир Путін погодиться на припинення вогню тоді, як його війська, здається, мають ініціативу. І побоюються також, що Зеленському доведеться піти на болісні поступки. Інші висловили занепокоєння, що навіть якщо бої припиняться цього року, Росія може просто напасти знову у майбутньому. Скажімо відверто, зараз ситуація гірша, ніж на початку повномасштабного вторгнення, сказав тридцятитрирічний Тарас, капітан і командир роти тридцять п'ятої бригади. Про що ми зараз можемо домовлятися? Ми можемо лише кивати головами і погоджуватися на їхні вимоги. А те, що вони вимагатимуть, очевидно, буде те, що нам не подобається. Відбивати перші хвилі штурму українські сили зазвичай можуть, кажуть військовослужбовці, але російська стратегія базується на перевазі над Збройними силами України більшою чисельністю, щоб зрештою прорватися, коли вони дослідили лінію фронту і знають, де Україна має прогалини в обороні. Командир танку шістдесят восьмої бригади е, з позивним «Фізик» назвав цю стратегію чистим божевіллям, оскільки атакуючі росіяни, ймовірно, розуміють, що їхні шанси на виживання невеликі і все одно просуваються вперед. Можливо, одна людина з третьої групи досягне своєї мети, сказав Фізик. Він там окопується, налагоджує зв'язок і координує інших. Вони поступово накопичують критичну масу людей в одному місці, біля наших позицій. Терплять, по них б'ють міномети, цілять усе, що тільки можна уявити. Вони зазнають великих втрат, але вистоюють і просуваються далі.
Пересування невеликими групами пішки – найбільш використовувана тактика. Також дозволяє росіянам приховано нарощувати сили по одній або двом особам за раз перед наступною атакою. Бронетехніка вже рідко використовується в наступах, кажуть військові. Ти думаєш, що все гаразд, бо ворога багато не бачив, а тут раптом з одного підвалу вибігає десять людей, розповів заступник командира, який воює під Покровськом. Його ім'я Тарас. Таке сталося з нами нещодавно. Звідки вони взялися, питає Тарас. Найгостріше в Україні не вистачає особового складу в піхоті, солдатах, необхідних для стояння на передових позиціях. Минулого року Україна скопіювала одну з найкращих російських тактик вербування. Звільнила засуджених злочинців, які погодилися воювати в підрозділах підвищеної небезпеки. Але вони мало зробили, щоб закрити діри, кажуть командири. Один офіцер в інтерв'ю пошкодував, що Київ так довго чекав, щоб набрати в'язнів після того, як це зробила Москва в перші місяці війни. тридцятитрирічний Володимир, який відбував покарання за ненавмисне вбивство через побиття людини, одним із перших прийшов до батальйону засуджених дев'яносто третьої механізованої бригади. Він уже п'ять разів штурмував позиції росіян. Нас ніхто не примушував воювати, ми пішли добровольцями, тому ми могли бути більш мотивованими, ніж ті, кого призвали на вулиці, додав він. За словами українських військових, на оборонних позиціях втрати стали більшими, ніж у наступі. Все це через безпілотне спостереження, яке дозволило обом арміям стежити за будь-яким рухом на полі бою. І найбільша небезпека зараз полягає в тому, щоб дістатися до позиції, тобто під час ротації. Тарас сказав, що керувати будь-яким транспортним засобом без радіоелектронної перешкоди для захисту від безпілотних літальних апаратів – це, власне, майже е, ризик і, можливо, смерть. Ризики дуже високі. Найстрашніше, коли хлопці навіть не встигли потрапити на позицію, сказав він. Коли ти на передовій і отримуєш там поранення, це зрозуміло. Але бувають ситуації, коли люди вперше в житті йшли на бойове завдання, і таке сталося. Перехід росіян на дрони, на оптоволоконні дрони, які е, з кабелями довжиною до дванадцяти миль, означає, що глушіння не завжди ефективне. Олександр з тридцять п'ятої бригади розповів, що помітив кабелі на гілках дерев, але не ризикнув спробувати їх розірвати ножем. Якби його помітили, він майже напевно був би вбитий іншим дроном, сказав він. Після місії з усіма цими дронами у вас дуже сильна параноя, сказав Олександр. Кожен звук, кожен рух, ви виявляєте це як дрон і намагаєтеся сховатися від нього. У своєму передноворічному зверненні до українців Зеленський зосередився на тому, що він назвав справедливим миром. Інший тон, ніж попередні заклики до повної поразки Росії та відновлення кордонів України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто інша риторика. Він сказав, що Україна може завершити гарячу фазу війни цього року, а потім дипломатичним шляхом домагатися повернення окупованих територій трохи пізніше.
Все йде в бік припинення вогню, заявив командир батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов. Набагато вплинули вибори в США і риторика Трампа, констатував він. Від себе додам, що серед моїх знайомих і друзів військовослужбовців теж абсолютно різняться думки з приводу перемир'я і припинення вогню. Так, вони дуже втомилися і розуміють, що зараз з мобілізацією ситуація дуже складна і що поповнення немає. І вони дуже виснажені. Жити хочеться всім. Тому дехто вважає, що зараз треба припинити вогонь, перепочити і, можливо, укріпитися, і тоді давати відсіч росіянам. Дехто вважає, що через полеглих побратимів ми не можемо і не маємо права здаватися. Проте теж констатують і визнають той факт, що недостатньо у нас живої сили для того, щоб протистояти росіянам. Як бути у цій ситуації, дуже складно аналізувати і дуже складно сформувати якусь думку. Скоріше за все, найкращий спосіб – це дійсно допомагати армії, принаймні поки що, поки ми маємо таку можливість і поки триває гаряча фаза війни. Що буде далі, подивимося. двадцяте січня, як то кажуть, не за горами, подивимося, які будуть перші кроки Трампа. Принаймні, за останніми новинами, Трамп хоче зустрітися з Путіним і заявив, що Путін теж цього хоче. А Дмитро Пєсков, речник Кремля, сказав, що вони дійсно згодні домовлятися без будь-яких попередніх умов з Дональдом Трампом. Але зараз все залежить від ініціативи Сполучених Штатів Америки, додав він. Тож чекаємо, але не склавши руки. Допомагаємо нашій армії. Полтавські волонтери щоденно, щохвилинно буквально збирають кошти на потреби сил оборони для тих наших захисників і захисниць, які перебувають на самому нулі і на термінові абсолютно потреби. Тож закликаю вас долучитися. п'ятдесят, двадцять, навіть десять гривень дійсно можуть допомогти. Вся детальна інформація і реквізити в описі цього відео. Обов'язково скористайтеся і обов'язково задонатьте хоча б десять гривень. Заздалегідь вам дякую. Також окрема традиційна подяка тим, хто підтримує мій канал. Вас небагато, але тим не менше ви найкращі і дуже вдячний за те, що мій канал існує. Це все завдяки вам, тому що мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Ну і, звісно, частина цих коштів направляється на потреби Сил оборони, тому вдвічі вам вдячний. Друзі, дякую, хто додивився до кінця. Поставте лайк, вподобайку, якщо забули це зробити протягом перегляду відео. Напишіть коментар з приводу почутого, підпишіться, якщо цього ще не зробили, тисніть колокольчик, дзвіночок. І, звісно ж, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо тримати зв'язок і будемо триматися, тому що разом і тільки разом встоїмо і переможемо. Слава Україні!